Зустріч переможців із Ріо повернулися паралімпійці. Збірна, завдяки якій Україна вперше в історії опинилася на третьому місці в командному заліку. сто сімнадцять медалей, сорок одна із них золота. Для зустрічі спортсменів виділили цілий термінал аеропорту. Серед неприємного – довгий переліт, ну а ще мітинг зустрічі за радянськими лекалами. А отже, промови, лозунги і нещирість, які чемпіони витримали, як і належить, геройські. Іван Гребенюк про щиру радість.
Аеропорт Бориспіль, термінал Ф, пів на другу ночі. Понад три сотні вдячних уболівальників не відлякали ні дощ, ні холод, ні особливості організації. Вхід в аеропорт закритий. Усередину запускають лише акредитованих журналістів та чиновників. Згодом кількість усе ж бере своє. Уболівальники, волонтери і бійці АТО останні чули не раз, кому наші спортсмени присвячували перемоги.
Вони присвячували свої медалі бійцям АТО, героям, які зараз на сході відстоюють нашу незалежність, а вони незалежність відстояли на Олімпіаді, на Паралімпіаді.
Супер, они умнички, молодцы. Ну, мы, мы гордимся ими.
Більшість об'єднувалися через соцмережі, підвозили у кого є авто. Сьогодні тут і чимало відомих українців. У повному складі ведучі Т С Н із найвдячнішими уболівальниками.
Хто тобі найбільше сподобався?
Мені, ну, збірна України Каграманян, Гуценко, Антонюк, Смишенко.
Я всіляко умовляла його залишитися і сказала, що передам все, що він хоче сказати, да, паралімпійцям, але сказала, що він мусить їх бачити, тому що це справжні герої.
Найбільше золото України – це її люди, а тут цілий клондайк повертається. Цього не можна пропускати.
Родичі переможців кажуть, уже звикли не спати через різницю в часі. Трансляції Паралімпіади відбувалися далеко за північ.
Зробила медаль олімпійську і такого символічного. От ми Льошу зустрічаємо вже з третьої олімпіади.
Дома і пироги наготували, всі його страви любимі. Наприклад, Наприклад, шуба його, потім він любить дуже салат, мімозу.
Із затримкою в півтори години паралімпійці таки повернулися додому. Однак замість довгоочікуваної зустрічі та привітань спортсмени та родичі ще годину дивилися на один одного через п'ятдесятиметрову відстань і огорожу. Офіційна частина: із промовами приїхали депутати і спортивний міністр.
Мой олимпиец в составе футбольной команды золото взял. Я не могу, потому что не видно ничего, это во-первых, и ждем уже часа четыре. Но...
Я просто дивуюся, як мурижать наших героїв, наших чемпіонів. Ну, скільки вони вже втомилися, скільки вони вже чекають, хочуть додому.
Україна – це дійсно спортивна держава. І ви довели, що Україну знають в світі.
Зрештою, муки закінчуються, починається головне.
Ну, не гнеться, але міцна.
Мы слышали там, когда стояли, как кричали, я говорю: боже, нас, говорю, нас съедят сейчас, говорю.
Спортсменів усіють квітами і накривають обіймами. сто сімнадцять разів на Паралімпіаді піднімався український прапор. Це найуспішніший наш виступ. Нагороди за медалі обіцяють найближчим часом утричі менше, ніж дають олімпійцям. Хоча більшості з нинішніх чемпіонів саме гроші можуть допомогти відчувати себе здоровішими. Для однієї з найсильніших збірних планети актуальним залишається і вільний доступ до життя в своїй країні. Випробування чекають їх уже на виході з терміналу. Іван Гребенюк, Наталія Нагорна, Ігор Сірий та Денис Савченко, Т С Н один плюс один.